Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами я, Артем. І сьогодні у нас буде величезне відкриття оцих подарунків. Ну як подарунків, ну оцих пакетів. Та оцих яєць. Ну що, дорогі друзі, поїхали! Так, давайте перший цей normal пакет. Так, normal pack. І нам випадає Raspberry. Це вроді цей. Як це він? Кущ. Та о, драгонфрукт. Непогано. Так, далі. Ще один драгонфрукт. Так. Watermelon. О, хорошо, хорошо. Так. Pumpkin. Блін, чого немає цього peach? Ну, не випало, ну ладно. Так, у нас ще є один normal pack і ще 8 цих night pack. Знову ця малина випала. Так, відкриваємо тепер такі преміум, можна сказати. Так, блін, квітка випала. Я ще їх так заработала, дорогі друзі. Так. Moonflower. Ну, це таке собі. Але теж щось, хоча б щось. Так. О, <gasps> mint, mint, дорогі друзі, в мене ще такого нема. Це м'ята випала. Так, ще один. О, це теж імба, дорогі друзі. Хоча, ну, ні, ні, таке собі. Я перепутав з одним. Так, Moonflower. Блін! Та що? Давайте хоча б подивимося, що там може випасти. Так. Це куди? Нам сюди. Да. Ось, о. Так. Moonglow нам треба. Хоча б це. Так. Блін, знов ця квітка випала. Так, давайте, дорогі друзі, надіємося. Бо в нас ще впереду оце, ще є яйця, які ми можемо також відкрити. Так, знову і останній пакунок, дорогі друзі. Надіюсь, що тут нам. Ай боже, нічого такого не випало. Переходимо до яйць. Так. Ну, поки що тільки три. Давайте перше відкриваємо. Так. Що це? А, кріт випав. Ну, також непоганий. Так. Друге. О, оце вже, дорогі друзі, оце вже хороше. Це точно хороше. Так. О боже. До мене підписник прийшов, дорогі друзі. О, дивіться, який цей великий цей їжак. Непогано, дорогі друзі. Так. Ну, давайте я ще хотів ті яйця відкрити, але щоб їх відкрити, треба дуже багато часу, що пройшло. Так.
Давайте іще. Ні, давайте легендарно ще положимо туди. О, все. Ну, нам треба ждати тепер ці часи, щоб відкрити інші яйця. Також за цей час, дорогі друзі, в мене виросло таке здоровенне манго. Дивіться, chicken jockey. <laughs> Ну, давайте посадимо ці рідкісні рослини. Так, давайте. Блін, сюди не можна пройти. Так, йдемо сюди. Ось у нас у мене такий, типу, цей куточок свій, бачите? І ось тут ці всі місячні рослини. Так, шукаємо. Mint, mint, м'ята. Так, м'яту давайте посадимо десь тут. Moonflower. Давайте Moonflower десь тут посадимо. Що тут ще є? Отака штука є. Ну і все. Так, дорогі друзі. Бачите, я тут трошки їх підляв. Навіть старфрукт не випав, дорогі друзі. Ну, нічого. Так, виросло у нас ось тут, а, де це? От такий гриб і ось така м'ята, яку ми пізніше зможемо забрати. Ну і на цьому все, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І якщо ви хочете відкриття яєць, то наберіть під цим відео знову ж таки 3 лайка. <laughs> І всім пока-пока!